Дозвіл від аварійно-рятувальної служби на воді, санстанції, Держтехногенбезпеки – такий пакет документів мають ті бази відпочинку, які відкрилися офіційним шляхом. Таких ледь набралося чверть від загальної кількості 60. Втім, узбережжя річок у Кудашові вкрито відпочиваючими, тож у рейд з перевірки дотримання правил та норм техногенбезпеки було вирішено відправитися водним шляхом. Вже зсередини річки видно, на першій же базі відпочинку, яка не отримала паспорт готовності, бажаючих провести вихідні на природі достатньо. На базі за певну ціну приймають усіх. От тільки на запитання, де ж офіційний дозвіл на відкриття, відповідь не нова.
Вы понимаете, я просто тут, как говорится, без году неделя, всего неделю как работаю. Но в мае месяце предыдущий человек, который был здесь, он проводил все эти акты, где я найти не могу.
Інша база – картина та ж сама. Їдемо далі, раді всім, звісно ж, не перевіряючим, аби тільки платили кошти. В той час, як вимоги контролюючих служб – це не зайва зачіпка, адже від цього залежить життя та здоров'я людей.
С начала года по городу у нас утонуло 5 человек. По Криворожскому сельскому району утонуло 2 человека. Из них один ребенок. Самое главное нарушение то, что здесь нету элементарных средств спасения, нету спасательного поста, нету документации, которая бы дает право работать этой базе отдыха. Дно в этих местах, на этих базах, которые не открылись, никто не обследовал. Там могут находиться любые опасные предметы для жизни и здоровья отдыхающих.
Аби запобігти цьому, ще перед початком літнього сезону проводиться чимала робота як службами, так і власниками баз, які бажають працювати безпечно.
Мы обследуем дно акватории пляжей, значит, делаем промеры глубин, чтобы не было на акватории пляжей опасных ям, потому что это тоже несет опасность и угрозу для жизни отдыхающих. Кроме того, мы еще проводим обучение матросов-спасателей, помогаем открыть сезонные спасательные посты для того, чтобы люди, которые приезжают на базы отдыха, чувствовали себя в безопасности.
Втім, наражаються на реальну небезпеку відпочиваючі перш за все за власного бажання.
Пожалуйста, соблюдайте элементарные правила поведения на воде. Это значит, не прыгайте в воду с пирсов, с неприспособленных для этого сооружений. Заходите в воду медленно, потому что погода очень жаркая, вода может быть прохладная. Вот. Если рассчитывайте свои силы, не заплывайте далеко, не используйте надувные матрасы, автомобильные камеры для того, чтобы плавать на воде.
Крім не найкращих умов відпочинку, які, до речі, коштують чимало, на цих базах повністю відсутні засоби пожежогасіння. Отже, є ризик як не втопитися, то згоріти. Після проведеного рейду, який довів, закон ігнорують багато власників баз відпочинку, до них вживатимуться відповідні засоби впливу.
Це передусім найгрубіше порушення правил для водних об'єктів, а саме відсутні рятувальні пости, документи для того, що вони можуть здійснювати свою діяльність, дані об'єкти до сих пір не підписані. Бази відпочинку не мають права здійснювати діяльність по прийманню громадян для оздоровлення. Підготовлено та направлено на комісію ТЕБ та НС подання про закриття відповідних баз відпочинку.
Отже, відпочити можна і недалеко за межами міста. От тільки який відпочинок безпечний та приємний чи сповнений цілком реального ризику для життя, вибирати вам самим.